Ми запрошуємо тебе, так-так, саме тебе, на благодійний захід.
Захід, який пізніше врятує не одне життя, адже кошти будуть передані на потреби З С У.
Аби зануритись у спокій між усіма подіями, вам достатньо лише завітати до нас.
Наша студія та її колеги хочуть подарувати вам свято, а захисникам – надію на майбутнє та допомогу.
Ми усе зробимо за вас, а вам залишилось тільки приїхати двадцять третього грудня о п'ятнадцятій нуль нуль в село Криві Коліна.